Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
О, цепочка?
І хрестик.
Що це таке?
Тільки щоб це була вона.
А ну. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Сьогодні відпрацювали пляж. Доволі непогано відпрацювали. Результат отакий. Працювали в 4 прибора. Я minelab EQUINOX 900, папа minelab EQUINOX 800, Саня minelab EQUINOX 800 з гермобоксом і Толік nokta makro legend. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Тільки приїхали, пакуємося, а я вже знайшов шматочок прясла. Прясла розбите, кераміки багато. 32 чітко. І бачу, у нас є перша монітосіна. Що це у нас? 10 копійок ходячка. Ну як ходячка, вже списані, але монета перша забрав. В цій ж самій ямі знову сигнал і знову, здається, монетка. До пари чи що? Да, до пари. Також 10 копійок. Дві монети забрав. Так, цей апарат засік наступну монетку, мені здається. І що це у нас, якийсь боратос? І що це у нас? Чи може срібельце? Да, це у нас срібло. Але зализане, на жаль. Срібна монетка. Солід. Але. Ну нічого. Факт монети. О. Так, є сигнал і бачу ниточка. А на ниточці висить хрест такий. Срібний чи алюмінієвий? Напевно, все-таки срібний. Срібний хрестик. Да. Малесенький.
Маленький срібний хрестик. О. Так, дивіться, яка знахідка. Це бабка, чи як вона називається, щоб косу клепати. Ну, така знахідка. Саня, Санечка, Саньок. Каже, іди сніми, але нічого такого. Ну, зараз підійдемо, подивимося. Просто срібло. Ну, прикольне. Нічого такого, но прикольне. О, цепочка?
Ой, і хрестик теж є.
Ує. Ує.
Десь було, по крайней мере.
Точно срібло, бо щось воно мені жовтить.
Ну, цепочка може не срібна. А, все остальне срібло. Хрестик срібний. Дрянь, диви,
Воно тянеться.
де хрестик? А, де хрестик теж є.
О, є. Срібний точно, а цепочка жовта. Помий її хорошо.
Цепочка жовта.
Ну це навряд ли вона.
Не, не золото точно. Йо, як довго тут лежить уже.
Нічого, хорош, хорош. Вітаю.
Таке собі, братан, якщо б золоте.
Ну, що ти зробиш?
Другий. А, ще б мене поляк медний, Понятовського грош. Поляк і проколочка.
Колочка прикольна.
Тут теж. Тоже лежить давно вже.
Хрестик срібний.
Грош Понятовського вроді, чи як він там.
Ну, хорош, хорош. Так, є візуальна знахідка, хтось викинув. А ми заберемо. Не будемо таке залишати. Зараз Саньок підійде, подивиться, що оцей гой апарат дістав з цієї ямки. Так, а я вам покажу, як він цей сигнал б'є. Бачите? Отак він б'є. Зараз Саньок підтягнеться. І ми подивимося разом. Відкриємо, сказати, цей кіндер-сюрприз.
Черняхівське?
Ні, ні, ні.
Не Черняхівське? Царське?
Дивись. Тут о.
О, хрестик. О, ще в емалях чи що?
Ні, диви, який він здоровенний.
Ага. Вони в емалях? А, ні, не в емалях.
Та ні. Старий.
Класно.
Я думаю, що це старий.
Ззаді молитва має бути.
Угу.
Да? А, ні, не поняв. Двохсторонній.
Треба піти помити. Ну.
Так глибоко був?
Угу.
Аби.
Слабувато. Слабувато. Ну, як трошки
Двохсторонній, да?
підбитий. Да, двохсторонній.
Клас. Що таких не бачив?
Угу, це старий, старий.
Це 100% старе.
Класний, правда?
Суперовий.
Саня он пішов до папи подивитись, що в нього є. Бо ми без рацій сьогодні. А в мене був сигнал і випало щось кругле. І мені здається, воно тоненьке. Може бути якесь пізнє середньовіччя. Якесь, не знаю, зараз підемо подивимося. Що у нас в воді мені сьогодні не дуже хочеться копати. Да, дивіться, щось там є. Що це таке? Напевно, Польща середньовічна, пізнє середньовіччя, да? Якийсь солід, не солід, а трояк якийсь. Хорош. Дивіться, яка яма. Отако. 56, 59. Я бачу щось кругленьке. І що це в нас? І що це в нас? Братінка. Схоже на то. Схоже на то. Ну, монетка, як не як стара. 1600-1500 рік. Хорош, забрав. Так, проміжний результат. Ого! А це що? Це не золото, ні? Ні.
Не знаю.
Ні.
Ну, наверное, срібло.
Йолки-палки. Це все тут?
Угу.
Якраз таки є.
Це гривня якась така, бач.
А, ювілейна, така прикольна така.
Цариків з 5, наверное, чи 6.
Кольцо таке прикольне.
Баратоси, бач.
Угу.
Ось до. Кольца.
Переважно в воді чи на березі?
В воді.
Нічого, хорош. Ого. Дзвоник прикольний такий. Це може навіть і старий якийсь.
Ну да, що не современний, то точно.
Клас. Опа. Списані 5 копійок. Опа! Дивіться, і в нас походу муштук. Схоже на то. Да, такий муштучок. Так, ідемо до папи, папа щось там знайшов. Так, я щось не дуже хочу мочитися. О, хрестик прикольний.
Старенький.
Угу. Прикольний.
Да, ну хорош, хорош. Вітаю.
Дякую.
Васька, що з язиком? Ось берег. Під самим берегом був сигнал і дістав щось кругленьке і щось закисле. Треба піти до річки, попробувати її помити. Оцю штукенцію помию, зараз покажу. Все одно не помилася вона. Ну щось цікаве, дивіться, яка її глибина. Як дві монетки обичних, звичайних. Щось таке закисле-закисле. Ну, коротше, якщо вдома відійде, я покажу, що це. Цяцю знайшов.
Парік на голову.
Шевелюра. Так, дивіться, знову біля берега і знову знахідка, але цього разу гудзик. Гудзик царський. Думаю, що царський. Але лисий. Така то знахідка. Так, дракони полягали спати. У мене є візуальна знахідка. Ось така то антуражна штучка. Тако складати туди монеток. І так гарно полежали, правда? Заберу. До речі, в Толіка теж схожий шматок глека, тільки в нього більш стінки є. Теж покажу пізніше. Так погано звучало, що думав, що залізо. Але викопав, оце наші 2 гривні. Взагалі сигнал ніякий. Зняв штани, заліз у воду і маємо перший сигнал. Та це він доволі високий. Думаю, треба пробувати копати. А де він?
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Таке погнуте.
О, з камню, йолки-палки.
О, що гарне. Брильянтом, діамантом. А, ні.
І жовте.
Якийсь це. Та ні, не срібло.
А що воно жовте?
Якийсь сплав. Квадратний який. Хтось добре носив. Ну, гарно.
Проб не видно. Цікаве таке.
Важке?
Ну таке, трошки є.
А не риже вона часом?
Ні, легеньке, дуже для рижого. Якась буква О.
Ну чо, вже залікова знахідка? Отака.
Буде морозиво в тебе.
Да.
З тебе.
Як щось достав. Ує, да, диви.
Розові три?
Перстеньочок. Навірно, що да, але дуже сильно закислий.
Це по три.
Думаєш?
Думаю, да.
Да, роза вітрів.
Це ж пісок.
Ну, перстеньок такий середньовічний такий. Прикольний. Вітаю.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Дякую.
Буквально пару хвилин пройшло, як Саня знайшов перстенька, і дивіться. У мене випадає, але зламаний, блін. Шкода, шкода, шкода. Також, напевно, роза вітрів. Да, грає на сонці. Ну що ти зробиш? 5 хвилин пройшло від того, як я знайшов щиточок від персня. Так Саня знов перстеньок знайшов. Я його підсягокав.
Оп-оп-оп-оп-оп.
От такий то перстеньок. Шкода, що зламаний. Але перстеньочок. На, вітаю ще раз. Так. Є в нас козацька куля до мушкета. Це вже друга. Так, папа щось знайшов. Йдемо, подивимося, що. А що це таке? Зелений камінь в мідній оправі. Що воно таке? Може, хто знає, підказуйте. Був в мене сигнал, напевно, крайній на сьогодні. І дістав ось таку ту штуку. Що це таке? Не знаю, ну з цієї сторони ніби воно лите, бачите? Так що може бути якийсь чека або скіф. Ось така то знахідка.
Зараза, тільки щоб це була вона.
А ну.
Реально.
Та ну.
Бля, вона.
А ну.
Вона, вона.
Не трогайте своїми руками немитими. Вона?
Ні.
Ні?
Ні.
Не бреши, є золотішка, блядь.
<laughs> Та йолки-палки.
Останній сигнал.
Ні, я не знаю, чи це воно. А ну, почисти, подивися, чи є проби на цьому.
Тихо, бо
Є проба.
Є?
камінчика видмухаєш.
Да. Хорош.
<laughs>
Сидіть тому це 2 часа сиділи на цьому.
Чого два?
А скільки?
Блін.
А, дрянь,
Ну що?
Да, золото.
хороший пляж.
Вітаю, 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 вітаю.
Є проба є. А, ти шо, ти шо? Самий лучший пляж оцей.
Так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Зліва хабарничка моя, що в мене є? Шмурдяк якийсь, ходячки, радянські, пізня радянщина, кулі від мушкета козацькі, проколка якась, муштук. Так, а із цікавого, що в мене є? Є солід, є троячок, є якась незрозуміла штука, є перстеньок, один цілий, один поломаний, два хрестика є, один срібний, один бронзовий, але бронзовий якийсь старий. І є візуальні знахідки. Шматок прясла і ось такий то глек. Отак от. Далі хабарничка Толіка. Що в нього є? Тоже такий глек прикольний. Потім в нього пряжка, радянські. Шматок перстенька також зламаного. Пряжечка, ходячки. Отакий то шмурдячок. Так. Далі хабарничка папи. Він мав бути сьогодні чемпіоном, але. Так, що в нього є? Царі, ходячки, ювілейна гривня наша, жовта, сучасна. Потім отакий шматок срібла, напевно, може ні. Так, що тут ще гудзики? А із цікавого, що в нього є? Є одна деньга Павловська, 1797 рік. Є отака полушка, 1734 рік. Класна така монетка. Срібна сережка. Ось така то штука. З камінчиком чи що це таке, незрозуміло. Декілька колечок, декілька перстеньків з розою вітрів. Ось така штука незрозуміла. Що це таке? Там вроді якийсь малюнок є. А що це таке? Можливо, хто знає, підскажіть. І отака то монетка. Що за монетка, я не знаю. Схоже на якусь цю Луску, але я не знаю. Ну, хто знає, може підскажіть. Така монетка класна. І два хрестика є. Один з них старенький. Отакий. Так. Далі хабар. А, в нього ще дзвоник такий, дивіться, який здоровий. Отак от. Так, далі хабарничка Сані. Що в нього є? Від мушкета кулі, гудзик, декілька колець. Отакий то підвіс до чогось, проколка, два в нього цих перстеньки. Один такий прикольний. Так, є в нього номерний гудзик. Такий. Є декілька царів, полячок, хрестик є. Є хрестик срібний. І що це, що це, що це? А, о! Саме цікавіше це ось такий то золотий бонус. Так що хай купляє тепер морожено. Буде знати, як знаходити.
Не знімаєш? А, знімаєш? Розбійник. Смачного.
<laughs> Дякую.